До дня 71-ї річниці створення поліції охорони України на Закарпатті презентували новий сучасний пульт централізованого спостереження. Наразі під державною вартою понад 3,5 тисячі стаціонарних об'єктів різних форм власності, у тому числі інфраструктурних, і більше 2,5 тисяч приватних помешкань. З початку року зафіксовано близько 11 тисяч спрацювань, 14 зловмисників затримано.
Це місце, на якому здійснюються заходи спостереження за системами охоронної, пожежної сигналізації, встановлених на об'єктах та приміщеннях з майном фізичних осіб, тобто громадян, квартири, будинки, та забезпечується їх охорона майна, ну, в принципі, життя і здоров'я, де виведені тривожні кнопки на цьому пульті, дівчата спостерігають і направляють наряди у разі спрацювання систем охоронної сигналізації, пожежної сигналізації, з систем GPS-моніторингу. Сама оболонка пульта – це ну, нема аналогів на території області, вона повністю захищена ударотривкими, кулетривкими вікнами, забезпечена системою автономної вентиляції, пожежотривкі і також удару і кулетривкі двері, встановлено тамбур-шлюз, обладнано, облаштовано повністю пульт з системою відеоспостереження, контролю доступу, пожежної сигналізації, пожежогасіння системою.
Саме приміщення має капсульну форму і захищене від куль, вибухів чи пожежі. Двері та вікна броньовані, вхід лише для співробітників. Сучасний ремонт та технічні характеристики – це вимога національних стандартів Європейського Союзу. Пульт має відповідну сертифікацію.
Сертифікація полягає в тому, що він єдиний обладнаний в нашій області відповідно до вимог національних стандартів європейських. Апаратуру сертифіковану пультовську, яка дає можливість спостерігати за станом охоронної, тривожної, пожежної, за станом сигналізації, за станом спостереження за автомобілями і так далі. Крім того, ну і як кажуть, ми зробили ще хороші умови праці для працівників, для того, щоб вони могли якісно надавати послуги охорони.
Щодоби на зміну заступають три оператори, які опрацьовують виклики. В середньому приймають близько 60 дзвінків за зміну. У разі спрацювання не більше ніж за 3 хвилини на об'єкт прибуває наряд поліції.
В наші обов'язки входить вчасне реагування спрацювань, вчасне реагування спрацювань будинків, тривожних кнопок. На моніторі вискакує, якщо є спрацювання. По історії ми бачимо, чи знявся об'єкт, чи ні. Якщо спрацювання тривожної кнопки, ми негайно викликаємо наряд поліції.
На вимогу часу оновили програмне забезпечення пульта, серверну кімнату, мають кілька запасних інтернет-провайдерів, аби завжди бути на зв'язку. Також до відділу охорони заведено три лінії живлення, одна з яких – потужний генератор на випадок блекауту.
Оновили все програмне забезпечення, оскільки сьогодення вимагає найновіші Комп'ютерні системи. Наш пункт може здійснити підключення любої охоронної сигналізації, як пожежної, так і охоронної, так і пересувних GSM об'єктів. Провели додаткові інтернет-провайдери, інтернет-канали, GSM-канали, які надають нам змогу безперебійно отримувати інформацію від наших об'єктів про їх стан.
Окрім приватних та державних об'єктів, поліція охорони також реагує на запити у громадських місцях. Загалом в області понад 20 кнопок термінового виклику правоохоронців, які розміщені на вокзалах, ринках, біля лікарень та інших місць масового скупчення людей.